Вітаю всіх. Добре мене чути, так? Да? Слава Господу. Сьогодні випала така мені велика честь. Для мене це хвилююче, скажу чесно, трошки. Але я дуже радію, що Господь дав таку мені можливість поділитися словом. Вірю, надіюся, що слово для когось воно буде потрібне в цей час. І моя тема, на яку я сьогодні хотів би говорити, надія, яку дарує нам Господь. І перше, з чого я хотів би почати, це з визначення. Що таке надія? Надія – це емоційне переживання, відчуття, емоція, що виникає при очікуванні людиною бажаної події. Друге, я хотів би сказати, що надія ділиться на три основні складові, послідовність яких у кожній людині може бути своя. Перша – це надія на себе. І хотів би зачитати перше місце писання, це Приповісті 3.5. Так. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Друге – надія на людину. Це Єремії 17.5. Так говорить Господь. Проклята людина, яка покладається на іншу людину, та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. І третя надія – надія на Господа. Це Єремії 17.7. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа і надію якої є Господь. Ми з вами, ну, я так думаю, що в принципі у кожного з нас, ми, коли в своєму житті стикаємося з якимись випробуваннями, то я не знаю, як у кожного із вас, але у мене особисто, скажу чесно, зараз я не буду лукавити там перед Господом, оця послідовність я розставив так, як у мене вона. У вас вона може бути інакша, і це слава Господу, і я так, як у мене було. І хотів би поділитися своїм свідченням, коли у 18 років я дуже сильно захворів, і ну, у мене трапилося, виходить як. Я у 18 років ми таким дивовижним чином прийшли в команду, в християнський футбольний клуб.
І я почав ходити на домашні зібрання, почав пізнавати, цікавитися Господом. Мені було дуже цікаво, я починав читати Біблію, я починав десь молитися. І в моє життя прийшли такі перші випробування. Мене виховувала завжди бабуся, ну, мама з татом багато працювали, багато часу проводили на роботі. Мене виховувала в основному це бабуся. І бабуся, ну, відіграла в моєму житті таке дуже велике значення у вихованні моєму. Ну і навіть, скажімо так, перша молитва моя була, коли мені бабуся сказала, що ти можеш піти помолитися. І мені було десь років 5, напевно, що ми пішли в православний храм з бабусею, і вона мені щось там трошечки ділилася зі мною, а потім каже, а ти знаєш, що можна до Бога молитися? І тоді перший раз я познайомився з Богом, ну, я почав з ним спілкуватися, тоді ще для мене це все було якось, ну, я не розумів, який Бог, тобто тоді для мене Бог був такий, як чарівник, який міг там зробити якесь чудо, але він, ну, і є чарівником, зрозуміло, що він може робити чудеса будь-які. І от в моєму житті я у 18 років приходжу, починаю цікавитися Богом, і у мене помирає бабуся. Бабуся для мене була важливою людиною, і я потім захворів дуже серйозно. У мене були великі проблеми з обличчям. У мене на обличчі були, воно називається фурункули. Ну, хто знає, можливо, стикався коли в житті, бо цікавився. Такі нарости, в яких всередині кров, і вони покривають повністю все обличчя. І я у 18 років захворів, і це тривало 4,5 роки. Я тільки прийшов до Господа, і у мене якось так все почало змінюватися. Мені щось здавалося, що я в якийсь в інший світ потрапив. В цьому всьому, я скажу так, ми почали, я ж ходив надалі на домашні групи, починав ходити вже на зібрання, і за мене почали люди молитися. І до цього я зазвичай покладався, звичайно, що на себе. Ну, кажу, як є, тому я думаю, спочатку так, думаю, так, що мені робити? Мені треба там знайти якогось лікаря, мені треба там по знайомим піти десь там, спитати когось, щось іще. Ну, і в мене нічого не виходило, мене лікували і в Кривому Розі, я лежав в лікарні, у нас на Олімпі там раніше була лікарня спеціальна, я там пролежав 2 тижні, потім пам'ятаю, що виходжу з цієї лікарні, сідаю в автобус, а на мене люди так дивляться, і я такий, мені так хочеться закрити очі, щоб мене просто не було видно, щоб просто на мене люди не дивилися, тому що, ну, я розумію, як вони на мене дивляться, ну, з якимось презрінням, з таким якимось, ну, не всі люди розуміють.
І я пам'ятаю, у мене така була мрія, думаю, у мене така мрія, щоб колись, коли я вийду на вулицю, і на мене хтось подивиться, і він подивиться нормально. Не так, що з якимось таким, що відторгнення мене, а нормально. І тоді в мене така була мрія, я почав там шукати, там, то до лікаря поїхали до одного, там, то до людей там знайомі одні там порекомендували поїхати в Дніпро. Поїхали в Дніпро, там якийсь уже професор там серйозний, там лікували мене, начебто все краще, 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 потім раз, воно знову у мене. І так 4,5 роки, але скажу чесно, що в якийсь час я зрозумів, що Господь мені проговорив таку фразу, що Він сказав мені, що я дам тобі повну свободу. Але цю свободу я хотів отримати вже прямо зараз. Тобто, тому що це вже там тривало якийсь там довгий час. Але в моєму серці вже з'явилася надія. Тому що спочатку це було таке, знаєте, таке, я ходив, цікавився Господом, я поки не все дуже розумів, але дуже сильно хотів пізнати, який є Господь. І перше, що я пізнав, що Господь, коли мені дав надію, надію на одужання. Це була моя така перша надія. Тому що вже на людей у мене не було надії, на себе не було вже надії, була надія тільки на Господа. І ви знаєте, що я вам скажу? Були моменти і розпачу, коли ти не розумів, там до Бога, з Богом розмовляв і говорив до Бога, бувало і кричав, бувало і питав Господа: Господь, ну чому так, ну що не так, що я не так зробив. Але чим далі воно рухалося, тим більше у мене з'являлася впевненість, що мене зцілить Господь. Але я просто не розумів, яким чином це відбудеться, тому що явних якихось ознак зараз я не бачив. І так цікаво, коли Бог використовує невіруючих людей для слави Божої. Колись мене одна людина познайомила з... Мені запропонували, не хочеш ти піти до лікаря, там дуже хороший є лікар. Ну він дійсно дуже хороший лікар і дуже хороший спеціаліст. Але саме цікаво, яка історія. Ну, я кажу, так, я не проти піти до цього лікаря. Ми пішли до цього лікаря, і я заходжу до нього в кабінет, він там вітаю, там посміхається. Для мене це якесь так, ну, дуже дивно. Лікарі зазвичай. Заходь, заходь, давай, заходь. Тут посміхається, добрий день, там, що у вас, ну, я так розумію, у вас там з обличчям там проблеми, то-то-то. Починає щось говорити, і я розумію, це вже мені відповідь від Господа. Ще не було ніякого лікування, не було нічого. Але Господь мені поклав цю надію, і з цією надією набагато простіше мені було жити. Тому що без надії на те, що якщо я не знав, що Господь мені дасть це зцілення, якби він не проговорив моє серце, ну це було б іще набагато гірше, ніж у мене було, скажу чесно. Але я дуже вдячний Господу, тому що він вірний. І через 4,5 роки Коли він мені каже, лікар, ти готовий? Це довгий буде курс лікування, 9 місяців треба лікуватися, постійні капельниці, уколи, таблетки. Кажу, та я вже 4,5 роки, кажу, тут чекаю, в принципі, тому за 9 місяців, кажу, я готовий, звичайно, що і буквально там перші місяці у мене з обличчя все зійшло. І, ну, забігаючи трошки наперед, скажу, що потім Господь якось, ну, я так теж молився, і Господь мені теж поклав в серце, що ну, в моєму житті теж моє обличчя буде, як це українською мовою, буде змінюватися. Змінюватися на краще. І я скажу так, що я вже з того періоду, коли пройшов лікування, і Господь мене повністю зцілив через лікаря, пройшло вже дуже багато часу. І за цей час я теж дуже багато пройшов різних процедур, починаючи там від пілінга, ну хто там, можливо, знає, там, закінчуючи лазерною шліфовкою обличчя, глибокою і цей. І я скажу так, що Господь, ну, дивовижний. Ну, те, що Він робить в житті, це просто, ну, це неймовірно. І коли, пройшовши цей весь шлях, я зараз дивлюсь на себе, я розумію, що я симпатичний чоловік, ну, чоловік Божий, слава Господу, Господь подарував мені прекрасну дружину, і я за це йому дуже вдячний, тому що колись згадую ті часи, коли я комплексував просто вийти на вулицю, щоб на мене люди мене просто побачили. А зараз я виходжу з високо піднятою головою, не тому, що я себе відчуваю краще, ніж інші, а тому, що я відчуваю, що Господь в моєму житті дуже багато чого зробив. І я це просто бачу, як то кажуть, на обличчя. Да, і за це дуже вдячний Богу. Це така моя історія з мого життя, яку я пройшов. Я не пам'ятаю, по-моєму, я ще не ділився в нашій церкві цим свідченням. І я дуже вдячний за це Богу. Також наша надія може бути атакована у будь-який момент нашого життя. Дияволу не подобається, що ми маємо надію на Господа. І він намагається тиснути на усіх нас, які мають надію на Господа, через обставини, хвороби, втрати, фінансові проблеми. Він хоче зламати нашу надію. Коли ми втрачаємо надію, ми стаємо слабкі і вразливі. Для нас є гарний приклад надії – це історія Седрах, Мешах і Авденего. Це Даніїла, 3 розділ, з 14 по 32 вірш. Ну, там можна повністю зачитати всю главу, але я не буду, я так своїми словами трошечки пройдуся, а що зачитаю. Чим мене ця історія надихнула? Ну, вона мене дуже сильно надихає тим, що Седрах, Мешах і Авденего у своїх У своєму скрутному становищі вони не дали задню і не поклонилися золотому істукану. Вони були вірні Господу, і там є ключові слова, які мені прям, ну, дуже чіпляють. Я ще так вкратце розкажу цю історію, можливо, ну, напевно, що всі знають її, але щоб нагадати, що був такий цар Навуходоносор, і він побудував золотого істукана і наказав усім поклонитися йому. Хто не поклониться, коли там будуть музичні звуки, того він кине у розкалену піч. І були такі брати Седрах, Мешах і Авденаго, які відмовилися поклонитися золотому істукану, тому що їхнім Богом був Господь. І я хотів би тепер з цього місця зачитати. Чому? Тому що там такі є дуже важливі, як на мене, слова. І Навуходоносор сказав їм: «Чи правда, Шедраху, Мешаху та Авденегу, що ви не служите моїм богам і не поклоняєтеся бовванові з золота, якого я поставив? Отже, якщо ви, почувши звук сурми, флейти, цитри, ліри, арфи, труб та всякого роду музики, готові впасти і поклонитися бовванові з золота, якого я зробив, то гаразд. Якщо ж ви поклонитеся йому, вас миттю, якщо ж ви не поклонитеся йому, вас миттю кинуть в вогнену піч». Тоді деякі, так, вибачаюсь, зараз трошки, ага. Тоді ніякий Бог не зможе врятувати вас від руки моєї. Шедрах, Мешах і Авденего відповіли царю: «О Навуходоносоре, нам немає потреби захищати себе перед тобою у цій справі. Якщо нас кинуть у вогнедишущу піч, Бог, якому ми служимо, зможе нас врятувати з неї. Він визволить нас від твоєї руки, о царю». Ну, і це, мені здається, от прям кульмінація цієї всієї історії. Але якщо навіть ні, ми хочемо, щоб ти знав, о царю, що ми не станемо служити твоїм богам чи поклонятися бовванові з золота, якого ти поставив. Тоді Навуходоносор розлютився на Шедраха, Мешаха і Авденего. Його ставлення до них змінилося. Він наказав розпалити піч у 7 разів дужче, ніж зазвичай. Потім він звелів найдужчим солдатам своєї армії зв'язати Шедраха, Мешаха і Авденего, кинути їх у розжарену піч. Тож цих мужів у халатах, штанах, тюрбанах та іншому вбранні було взято та кинуто в розжарену піч. Наказ царя був таким невідкладним, а піч такою гарячою, що язики вогню вбили тих воїнів, що кидали Шедраха, Мешаха та Авденего. І ці троє, міцно зв'язані, впали в розжарену піч. Тоді цар Навуходоносор підвівся на ноги в подиві і запитав своїх радників, чи не кинули ми тих трьох мужів зв'язаними у вогонь. Вони відповіли: так, о царю. Він сказав: погляньте, я бачу чотирьох мужів, що ходять у вогні, розв'язані та неушкоджені, а четвертий подібний до Сина Божого. Тоді Навуходоносор наблизився до отвору розжареної печі і гукнув: Шедраху, Мешаху та Авденего, слуги найвищого Бога, виходьте, ідіть сюди. Тож Шедрах, Мешах і Авденего вийшли з вогню. І сатрапи, правителі, намісники та царі, радники з'юрмилися навколо їх. Вони побачили, що вогонь не ушкодив їхні тіла, жодна волосина на їхній голові не обсмалилася, халати їхні не обгоріли і чадом не пахло від них. Тоді Навуходоносор сказав: благословен будь Боже Шедраха, Мешаха і Авденего, який послав свого ангела і врятував слуг своїх. Вони покладаються на нього й не послухаються царському наказу. Вони ладні були віддати своє життя, аби не служити і не поклонятися ніякому Богу, крім свого Господа. Тому я наказую, що людей будь-якого племені чи мови, хто промовляв щось проти Бога Шедраха, Мешаха та Авденего, буде розтерзано, а оселі їхні стануть купою каміння, бо немає іншого Бога, який би міг врятувати людей таким чином. Потім цар призначив Шедраха, Мешаха та Авденего правителями провінціями Вавилонського краю. От така історія, і мені особливо зараз це місце писання. Так, секундочку. Ну от відповідь 17, починаючи з 17 вірша, я хотів би зробити ще раз такий акцент. Якщо нас кинуть у вогнедишну піч, Бог, якому ми служимо, зможе нас врятувати з неї. Він визволить нас від твоєї руки, о царю. Але якщо навіть ні, ми хочемо, щоб ти знав, о царю, що ми не станемо служити твоїм богам чи поклонятися боввані золота, якого ти поставив.
Така історія, яка показує нам, що віра і надія, яка була у Шедраха, Мешаха, Авденага, вона була випробувана на ділі. І вони не втратили свої надії на Господа, навіть тоді, коли все здавалося втрачено і було б набагато простіше і набагато простіше зробити вибір в пользу того, щоб поклонитися золотому тому істукану, але вони цього не зробили. Вони зробили свій вибір на користь Господа. І так само у нашому житті, коли ми робимо свій вибір на користь Господа, Господь нас ніколи не залишає. Ми можемо бути точно так само випробувані, і часто ми проходимо якісь випробування у своєму житті. Це можуть бути якісь, як я казав, там, фінансові, можуть бути якісь проблеми в сім'ї, можуть бути якісь проблеми по здоров'ю. Але Господь, Він завжди вірний. Якщо залишатися в Його присутності, залишатися з Господом, Господь ніколи не залишить. Ми, люди, можемо, да, залишити Господа, іноді десь, як я казав, да, перше, що я вже і знаю, що Господь начебто, я розумію, що Господь є, але все одно ти покладаєшся перше на себе. Ти думаєш, перш за все, що ти можеш зробити. Потім ти думаєш, що може зробити людина, якась знайома, якісь знайомі, як вони можуть тобі допомогти. І третє, уже потім ти покладаєшся на Господа. А у Сидраха, Мешаха і Авденего було по-іншому. І для мене це такий великий приклад того, що надія, цих мужів Божих дійсно була на Господі, і Господь їх не залишив. І коли подивився цей Навуходоносор в цю піч, він що побачив? Він побачив те, що Господь був з ними, що їх було четверо. І він здивувався. І він визнав Господа, який зміг дійсно спасти Шедраха, Мешаха і Авденего. Тому ця історія, вона дуже надихає і таке для нас нагадування, що наша надія, вона повинна бути міцною, навіть коли щось не так, щось виходить десь не так, як ми думали, не так, як ми планували, але Господь поведе так, як треба. У нього ніколи не буває якась не так, як треба. Потім, коли я сьогодні ділився зі Світланою про те, як ми познайомилися з моєю дружиною, ми там спілкувалися, деякими я теж речами ділився. Ви знаєте, коли ти розумієш, весь шлях, який ми пройшли з моєю дружиною, я тут бачу велику славу Божу.
Амінь.
Чи було дуже просто? Не було просто. Чи було все гладко? Не було все гладко. Але Господь був з нами, тому що ми довірили наші стосунки Господу. Ми сказали, що ми будуємо наші стосунки на Слові Божому. Ми будуємо з Господом. І по-іншому, ну, ми домовилися, ми не будемо рухатися. І Господь був вірний навіть тоді, коли ми сідали, ну, ми так сідаємо і думаємо, там, спілкуємося отак завжди, ми вже звикли так отримати телефон завжди, бачити один одного. І коли вже ти навіть розумієш, що вже скоро настане той час, ну, коли вже буде вінчання, а ми все одно спілкуємося, ну, десь якось, ну, трошки незрозуміло, що я казав, що ми спочатку розписалися з Лілею, слава Господу, в травні, а потім через місяць тільки повінчалися. Ми розписалися, Ліля зразу уїхала. І ми місяць спілкувалися надалі через телефон, але слава Господу, Господь все настільки склав ці пазли докупи, наскільки це вийшла красива така картина, яку Господь подарував, ну, у нашому житті, тому за це слава Господу. Наступне, що я хотів би сказати, це про надію у війні. Так, і, ну, ми всі, в принципі, чекаємо дуже сильно нашої перемоги, ми чекаємо поразки Російської Федерації, ми чекаємо на звільнення наших територій, що всі військові повернуться додому живими, ми чекаємо і віримо. Але все одно, як люди, іноді покладаємо свою надію на якихось людей, тому що, знаєте, коли цей такий бум, такий був інформаційний, коли Трамп тільки став президентом, і його ці слогани, ну, дуже красиві і такі вони оманливі, такі були трошки, ну, якби для мене особливо. Хоча скажу чесно, що і у мене якась доля, там якісь процентики були за те, що думаєш, ну, а мало ли, що там, може щось і десь. Але, як показує зараз час, наша надія тільки на Господа. І я хотів би зачитати місце Писання, це Псалом 46:9. «Ідіть і подивіться на діла Господні, які дивовижні, дивовижні речі здійснив Він на землі. Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи і палить вогнем колісниці. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі». Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог. Ну, для мене це ключова фраза в цих словах, в цьому місці Писання, тому що ми часто дуже багато, знаєте, проводимо дійсно, я не кажу, я зараз це все кажу, це кажу перш за все за себе, не за когось, за себе. В інтернеті буває, там заходиш там і починаєш там дивитися новини, там думаєш, той сказав тому, той прокоментував те, той там поїхав туди, ті сказали те. Звичайно, що ми молимося, ми переживаємо, ми очікуємо перемоги. Ну, я впевнений, що ми її дочекаємося.
Але наш фокус повинен бути не на людях, які там збираються. Наш фокус повинен бути на Господі. Тому що Господь сказав: вгамуйтесь і пізнайте, що я є Бог. І наостанок хотів би сказати, як висновок такий. Висновок у нас це 1 Петра 1:3. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який за своєю великою милістю відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа із мертвих, до спадщини нетлінної, непорочної і нев'янучої, збереженої на небі для вас. І останнє місце Писання – це Євреїв 10:23. Непохитно тримаймося надії, яку сповідуємо, бо той, хто обіцяв, вірний. Надія наша на Господа в усьому нашому житті. Чого б це не торкалося, це чи сфера стосунків, чи сфера фінансів, чи сфера ще якась. Наша надія, Господь навіть говорить, у війні на Господа.
Амінь.
Ми повинні допомагати, я впевнений, ми повинні допомагати армії, ми повинні донатити, повинні допомагати, молитися, хто як може і хто чим може допомагати. Ну і наша зброя, вона духовна, ми повинні молитися за тих людей, яких ми знаємо і не знаємо, і благословляти їх там на передовій.
Амінь.
Тому давайте помолимося, давайте тримати надію і надію тримати на Господа, тому що надія Господня, вона найкраща.